Всім привіт! Рубрика «Оберти на трасі». Це Seat Altea X L один і чотири T S I, двигун Саха, дев'яносто кіловат, сто двадцять два, точніше тут дев'яносто два кіловати, на Seat'ах іде сто двадцять п'ять кінських сил. Хочу показати сьогодні цей автомобіль на трасі і поговорити про те, що це є один з самих таких серед турбодвигунів по надійності, один з самих хороших турбодвигунів малого об'єму, який є зараз на ринку України. Люди дуже часто забувають про цей двигун, люди дуже часто, начитавшись поганих відгуків про двигуни, які були з компресорами, двигуни, які були більш технологічно складнішими, один і чотири я маю на увазі, цей двигун не купують. Але якщо брати дев'яносто або дев'яносто два кіловати Саха, то це двигун реально надійний. Давайте поговоримо про оберти його на трасі. Ми зараз йдемо на шостій передачі. Перевага всіх турбодвигунів – це, звичайно, класні оберти на шосе. Тут у нас вімкнена зараз шоста передача, у нас ка пе пе механіка. Ми їдемо на трасі. Зараз скинемо до пенсіонерської швидкості сто. Ну, в принципі, досить таки адекватна сімейна швидкість. Якщо у вас маленькі діти, то ну, сто - сто десять – це досить хороша швидкість. Можна так їздити і не перевищувати. Так, сто, друзі. Фіксуємо. На ста кілометрах вмикаємо круїз. сто кілометрів ми маємо, у нас є дві тисячі п'ятдесят обертів. сто кілометрів, дві тисячі п'ятдесят обертів десь є на хвилину. Це хороші оберти для шостої передачі, для такого малооб'ємного двигуна. Повторюсь, автомобіль це Altea X L, це великий, потужний сімейний мінівен. Він комфортний і про нього треба окремо розповідати, особливо в цій генерації, на якій ми зараз вже рухаємось. Тому що попередній мав трошки такий, ну, грубо кажучи, можливо, не такий веселий салон, не такі класні сидіння. Цей же ж має дуже багато класних плюшок-фішок, про які я також обов'язково розповім в своєму наступному відео. Так, ми проїжджаємо населений пункт, скинули, скинули швидкість до вісімдесяти, зараз проїдемо і наберемо знову наступну швидкість сто десять, потім сто двадцять, ну і, звичайно, сто сорок. Побачимо, які оберти в нас будуть в цього автомобіля. Чим е, цікаво, що, наприклад, від тисяча вісімсот ви можете вімкнути шосту передачу і по трасі в такому діапазоні навіть в населеному їхати вісімдесят скидати, в населеному там сімдесят дев'ять і не перемикаючи передачу на нижчу, і так і потім набирати швидкість вже на більшу. А дуже класні тут сидіння, поки виїжджаю з населеного, ковшо такі рекаро, я би сказав, ну неймовірно, неймовірно комфортні і круті сидіння. Чесно, можна їхати хоч і дві тисячі кілометрів за один раз. Так, друзі, набираємо швиденько сто десять і фіксуємо його, її на круїзі. Так, сто десять кілометрів зафіксовано у нас. Секундочку. сто десять кілометрів на годину. Так, фіксація. сто десять, то маємо дві. От погано, що тут такий маленький тахометр. І ми бачимо район дві тисячі триста. Так, набираємо більше. сто двадцять. Так, сто двадцять. Дві з половиною. сто двадцять, дві з половиною. Оптимальний сімейний режим. Дуже оптимальний. До речі, це хороший конкурент Grand Scenic. Реально хороший конкурент, просторий, тільки, на жаль, що він йде п'ятимісний. Але якщо вам треба п'ятимісний автомобіль, то це реально непоганий конкурент Grand Scenic. Хороша така машина, вона має реально класний вигляд. Я вам зовні також його покажу обов'язково. Так, друзі, давайте сто тридцять. Набирає він круто, тобто я зажав, зажав кнопку круїзу і набору швидкості маю на увазі. Маємо сто тридцять, маємо десь район дві тисячі вісімсот обертів на хвилину. Давайте сто сорок. От сто сорок ми маємо буквально трішечки більше трьох. Може три двадцять, можливо три сорок обертів на хвилину. Їхати комфортно, автомобіль веде себе впевнено. Ми так їхати не будемо, тому що у нас мета – це невелика витрата палива. Тому ми скидаємо швидкість до невеликих сто десять і так будемо собі спокійно їхати. Але оберти на трасі я вам продемонстрував цього автомобіля.
Він їде класно. сто десять, от комфортна швидкість. Витрата при ста десяти, витрата в цього автомобіля десь район шість і два літра на сто кілометрів. Причому це великий, реально великий сімейний універсал. Я зараз зупинюсь навіть на хвилинку. От просто на хвилинку зупинюсь і покажу вам, як він виглядає. Виглядає насправді цей автомобіль, як на мене, дуже-дуже топово. Е, особливо в тому кольорі, в якому він є. Так, я, бачите, звик, що в мене е, сам Passat мій на автоматі, я тут навіть не вимкнув передачу і загальмував. Так, показую, як Altea виглядає зовні. Гляньте, який топовий автомобільчик. Він, до речі, продається, якщо він вам буде цікавий, наберіть. Дуже класний колір, щоб ви розуміли, я проїхав по такій бруднючій трасі вже, ну, триста кілометрів фактично, автомобіль чистий, здається, хоча він насправді брудний. І в цьому великий плюс. Тобто ви завжди будете приїжджати на свою вечірку, в гості чи ще кудись на чистому автомобілі. Колір цей називається ґрунтовка. Дуже прикольно, що тут дві труби. Ну, великий сімейний універсал, один і чотири TSI, витрата по трасі шість і два. Оберти ви на трасі побачили. Комфортна машина, неймовірно класні сидіння. Тут у нас зараз трошки речі є. Багато місця є, столики. Дуже класна така тут комбінація цих сидінь. Виглядає машина топово. Водійське сидіння і ось це, це просто Recaro, це шедеври. Два. Їзда просто неймовірно комфортна. Багато різних поличок. Автомобіль має невеликих сто шістдесят тисяч кілометрів оригінального пробігу. Має двигун один і чотири Саха дев'яносто кіловатний. П'ятимісний він. В комплектації має круїз, таке класне шкіряне ідеальне кермо, сто шістдесят пробігу, датчик світла дощу, чотири підйомники, складання, регулювання, підігрів зеркал, механіка шість передач. Так, має двохзонну кліму, має ем пе три акустику, має автозатемнення, має задній парктрон. Ну, тобто, хороша версія, хороша комплектація, і ціна такого автомобіля буде десь район шість тисяч вісімсот доларів. Кому він цікавий, такий автомобіль, набирайте. Хороший пробіг, хороший двигун, хороший автомобіль. Цікаво, телефонуйте. шість подушок Airbag в цього автомобіля. Він також доступний в послугу розтермінування. За шістсот вісімдесят доларів він може бути вашим.
А в чому плюс нашого розтермінування? Те, що ми даємо розтермінування навіть для військовослужбовців. Тобто для тих, в кого зараз в даний момент є висока зарплата і потрібен автомобіль, наприклад, мобільно десь пересуватися, ви можете придбати в розтермінування навіть для військовослужбовців, ми його надаємо. Тому, друзі, всі запитання фінансового консультанта Андрія. Якщо вам цікавий був Seat Altea ікс ель, оцей за готівку, ви можете його придбати в мене, набравши за моїм номером телефону. Він є в описі до відео, до відео, там написано Степан. А якщо вам потрібно розтермінування, всі питання до фінансового консультанта Андрія. Тому всім бажаю гарного настрою, добра і перемоги. Слава З С У!